Привіт! Ви на каналі idearoll, і це d100 новин світу настільних рольових ігор. Випуск номер 30, його яке число, від 16 вересня. 16-го, так, точно. У нас сьогодні все ще проблемки з хорошою камерою, тому ми повертаємося на вебку. Сподіваюся, це ненадовго, і сподіваюся, за цього ваші очки не витікуть. Ух, хорошо повернутися, після Дайскону вже достатньо часу пройшло, <laughs> вийшов в ритм, так що донатимо на ЗСУ і починаємо новини. 15 жовтня стартує BackerKit Ars Magica п'ятої редакції Definitive Edition. Обіцяють зібрати все, що вийшло з времен п'ятої редакції, це було давненечко, передивитися правила, оновити трішечки їх, додати все, що повинаходило цікавого, і випустити оцей Definitive Edition з преміумними обкладинками. Ну, взагалі виглядає красиво, є шанс повернутися до цієї <laughs> гри, для цього неймовірного кранчового світу, але дуже цікаво, це все ж таки світ темряви, наскільки я пам'ятаю. Так що 600 плюс сторінок 15 жовтня чекаємо. Діди, розчехляйте ваші гаманці. Evil Hat Production анонсувала два великих саплемента для їх гри Monster of the Week. Це така ПБТашечка про полювання на монстрів, як ви могли здогадатися з назви. Воно буде на BackerKit, коли кампанія стартує, невідомо, але відомо, що там таке буде всередині. І так, перший називається Hunter Journal, і він сфокусований на розширенні та покращенні кожної книги, випущеної для Monster of the Week. Всього там буде 368 сторінок. Наступний це Slayer Survival Kit. Він же з новим контентом, там буде 9 нових мисливців та буде 9 нових команд, для них всякі ходи додаткові, або всякі цікавості, предмети тощо. Так що чекайте. Також я додав лінку на огляд гри від рольового топограф та RPG Lab Kremlin. Все є у мене в Темнобаштовому болоті, лінк там, як завжди, знизу в описі. Для мого улюбленого Mörk Borg вийшов прикольний додаток, точніше веб-сайт під назвою MÖRKMATE. Хтось просто подумав, що йому не вистачає чогось зручного, щоб можна було з мобілочки запустити. І це інструмент для того, щоб вести ваш чарник або предмети, які у вас є. Можна додати монстрів, і головна функція цього додатку – це ведення бою. Тобто ви додаєте монстрів, слідкуєте за їх ХП, черга в ході, хто куди пробив, хто вмер, хто втік. Ну, коротше, все це, щоб ніхто нічого не забув. Сам потицяв виглядає цікаво, якщо вам щось таке треба, лінка в описі. На сайті Humble Bundle вийшов бандл для Transformers RPG. Так, так і така існує. До 10-річчя Renegade Studios, це ті, хто видають його, бандл з купою всього, корники, саплементи і так далі. Більше нічого про гру я не знаю, не дуже цікаво, але якщо ви фанат, подивіться, може вас зацікавить.
І новини з дружнього телеграм-каналу та рольовий топограф. Будь ласка, підписуйтесь і на нього. Як то кажуть, ні дня, щоб Hasbro не закинула ще землі на домовину з Dungeons and Dragons. Так ось, директор Hasbro Кріс Кокс, хороше прізвище, зробив заяву, що вони думають використовувати ШІ для роботи над Dungeons and Dragons десь в майбутньому. Він там розказав дуже животрепещу історію, як він грає з 35-40 гравцями, і всі вони використовували ШІ, і вообще вони хочуть це зробити, але треба дуже обережненько, щоб не спугнути людей, і взагалі думають ту в площину. Ну що, згенеровані люди з 19 пальцями і з <laughs> зросшимися кінцівками вас чекають в ваших нових редакціях. Таке життя. На сайті Free League вже можна перезамовити нову гру по книгам Саймона Сталенхага під назвою The Electric State. Це повноцінна standalone гра, ну, звісно, на рушії Year Zero, куди ж без цього, це ж Free League. І вона розповідає про паралельний світ або альтернативний світ, якщо ви бажаєте, де в 60-х роках люди знайшли технологію нейроніки, і от вже зараз 97-й, все пофачено, все погано, і ви намагаєтесь вижити в цьому світі, і злобна корпорація намагається вижити з цього світу все, що їй заманеться. І якщо ви перезамовите гру зараз, то одразу отримаєте PDF і можете, в принципі, вже грати. А реліз цього вже незабаром, 1 жовтня, початок наступного місяця. І маленька новина не з НРІ, але прикольна. Вже екранізують цю книгу. Їх режисери цього кіно будуть браття Руссо, ті самі, які «Месників» зробили. А в головних ролях буде Мілі Бобі Браун та Кріс Пратт. Звучить цікаво, подивимось кіно. До новин Кікстартеру. Стартувала кампанія по хаку по Mörk Borg під назвою CHAINSAW. Це горор, слешер, натхненна гра, де вам придеться виживати так звані Nightmares, які вам сняться, де якийсь маньяк або якась сутність намагається вас всіх вбити. Ну, в кращих традиціях п'ятниці 13-го та інших. Чим цікавий цей хак? Ну, по-перше, арт, звісно, це ж хаки на Mörk Borg, тут всі намагаються це, але виглядає достатньо круто і достатньо, ну, професійно. А інше, це видно, що вони не просто роблять хак, а адаптують його під сетінг. Тобто є додаткові механіки, вони додали ще один атрибут. Ну, видно, що вони працюють над рушієм, а не просто в тупую додали. Так що є можливість, що гра вийде дуже цікаво. Я, наприклад, передзамовив. Бо в корнику буде, як мінімум, нові механіки стресу та паніки, будуть 9 або більше по стретч-голам хищників, маньяків та інших. Будуть всякі генератори, як згенерати свого маньяка, купа всяких прикольних плюшек, типа дайсів або стікерів. Ну, коротше, це, що зазвичай люблять додавати в хаки для по Mörk Borg, там буде. Мені сподобалось, мене супер зацікавило, я вкинувся, чекаю тепер, коли закінчиться кампанія. На Кікстартері вийшла кампанія по доповненню для гри Root RPG Game. Той самий рольовухи по настолці Root, всій здоровезній, складній і асинхронній. Сама RPG Root каже, що дуже цікаво, це ПБТАшка, асинхронна, там куча всього цікавого. Там, <laughs> не дивлячись на те, що ви граєте за звірушек, але там така сурова дипломатія, всі один одного підставляють. Ну, коротше, життя бурлить. А в доповненні додадуть дві нові фракції, це миші та борсуки, додадуть купу всякого додаткового контента, правил, насиплять скільки завгодно. Плюс з цією кампанією можна взяти дайси, всередині яких будуть міпли ваших фракцій. І можна взяти набір дайсів під кожну фракцію з цією кампанією. Виглядає дуже прикольно, якщо б я грав в Root, я б вже всі свої гроші туди закинув. Ну, а якщо ви граєте, то, можливо, вам буде цікаво. Напишіть в коментарях, як вам, якщо ви грали. І одразу на сайті Bundle of Holdings йде промокампанія для цієї кампанії на Кікстартері, і ви можете взяти Root і два доповнення для нього, які вже вийшли за 15 доларів. Це супер дешево, учитывая, що це три книги повноцінних. Ну і там зверху досиплють безкоштовних квікстартів. Так що, якщо ви хочете вірватися в світ The Root з двох ніг, The Root або Root, Root, мабуть, правильно казати. Якщо, коротше, ви туди хочете занирнути, то подивіться, <laughs> от є Bundle of Holdings з книгами, які вже вийшли, а от на іншій руці є кампанія на Кікстартері. Перемішати і вперед покоряти ліси своїми маленькими звірятками. На itch.io вийшов дуже цікавий, дуже крутий зін від нашого українця Мендер Капа, 32-сторінковий зін про сетінг український для гри Iron Sworn, не знаю, як <laughs> правильніше сказати. І він побудований на українській міфології, українських місцинах, на всьому українському, на українських ландшафтах. І ілюстрації для нього робили українські художники. Наприклад, це Роман Дубіна. Ви тільки подивіться, яка краса зараз на екрані. Він дуже красивий. Він зараз, на жаль, тільки англійською. Переклад обов'язково буде. Я вам дуже раджу підтримати автора, бо він принципово замовляє тільки у українських художників, щоб підтримати їх і підтримати українське. Це неймовірно круто. Дякую тобі дуже за такий вклад і, ну, настільки якісний продукт. Офігезно. На сайті rpgdesign.net граф Дракула або GM Online, який вже вірвався в наші новини минулого разу, написав нову цікаву статтю під назвою «Різні підходи до побудови історії». І там він розповідає по принципи Story Before, Story Now, Story After і None. Дуже цікава стаття, якщо вас цікавить, як же будуються ці ігри, на яких принципах будується історія, яка гра до якого принципу відноситься, все детально розписано з прикладами. Класна, якісна стаття, сподобалось. Вперше в наших новинах Олександр Козбан написав статтю для свого бложика d100 Encounters. Чому мені цікаво створювати персонажів Wild Sea? Це людина, яка була у OSR з його Worlds Without Numbers, але тепер він на стороні добра ПБТА, <laughs> і Wild Sea його повністю не знаю, захватив. І тепер він пише статті і грає, водить кампанії по цій чудовій системі. Якщо вам цікаво подивитися всередину процесу, подивитися, чому людині подобається створення персонажів в цій грі, то от почитайте, от статтєчка, лінк всі в описі. На каналі ДМК Де мої куби вийшло відео з дуже провокативною та клікбейтною назвою «Ще один вбивця ДНД, де мої куби грають DC-20 знак оклику». Так ось, вони там і дійсно грають в DC-20. Якщо б мені було цікаво хоч трішечки подивитися на цю систему, я б пішов і подивився їх actualplay. Але якщо вам цікаво, то підіть, подивіться, поставте лайк принаймні, або залиште навіть коментар, це для просування відео в Ютубі ще краще. Хлопці, з поверненням. І по анонсам Гікача. Vaesen, Корник, він відкладається ще трішечки на потім, щось у них там проблема з обкладинкою. Ну, чекаємо. Електронний поклик ктулху набір вартового, тут вже фіналізується верстка і проводиться активна вичітка, тобто вже теж дуже скоро буде. Шалені світи, пригодницьке видання, тобто Savage World або Swate, або ще якось, як ви хочете його назвати. Книга знаходиться на етапі верстки, а перезамовлення вже стартує після релізу Vaesen. Собственно, такі от справи на цей тиждень. Новини те, що би багато було, але я вас уверяю, цей тиждень або наступний, або і цей, і наступний. Ох, такі новини будуть, ви зашатаєтесь. Сам чекаю з задоволенням і нетерпінням, що ж таке буде на цьому або наступному тижні. Так що, хлопці та дівчатка, а ті, хто не знає, хто вони, дякую вам за перегляд і побачимось наступного тижня в понеділок в новому випуску d100 новин на каналі idearoll.